Всім привіт! Ми з вами вже в лісі. Дорога в нас завжди швидка, п'ять-десять хвилин і ми вже на місці. Приїхали ми сьогодні ненадовго, так пройдемося по грибних місцях, подивимося, що є цікавого зараз у лісі, що підросло, що наросло і чи є взагалі якісь гриби. Мені дуже цікаво подивитися, що зараз є в лісі. Тож запрошую вас разом зі мною, ходімо шукати гриби. Яка красива місцина. Проїжджав сюди мимо. Подивіться, як тут гарно. Такі молоді дерева. Взагалі краса. Зараз тут ще похожу, подивлюсь, що тут є. А ліс то тут не простий, а золотий, я вам скажу так. Оце я тут розгуляюсь найближчими днями. Ось ці гриби мене змусять сюди приїхати знову. Он, дивіться, хто тут сидить такий. Хто це сидить тут? Ех, на жаль уже. Бачите, черв'ячок з'їв його. Дуже шкода. Отак то. А давайте на цього подивимося, що він скаже нам. Он. А ну. Іди сюди до нас. Так. А цей вже по шапці, так то сказати. В ніжки видно, черв'яків багато. А шапку зараз цей. Але вон, дивіться, молодіж яка лізе. О, це дуже хороші знаки тут.
Дивіться, чистий гриб. А який же ж запах, йо-моє, я вже забув цей запах. Вже так давно не знаходив білого гриба. А вони ще є, вони ще є. Просто їх треба шукати в інших місцях. Пройшов трохи далі. Помічаємо тут хто? Польський старий. Не будемо брати. А ось тут взагалі якісь такі нові грибчики стоять. Таких я в цьому році ще не знаходив. Вон, дивіться, яка цікава у нього шапка. Покажу вам. Не знаю, що за гриб. Але гляньте, який кумедний. Можливо, якась поганка. Ой. Бідолага. Бачите? Пропав. Не дочекався мене. Не дочекався. Яка ж тут краса. У мене очі розбігаються, я не знаю, в яку сторону мені краще зараз іти. Лісок то насправді великуватий такий. Я не знаю, куди краще йти. От там гриби росли типу в сосні. А цього в березі одного знайшов. От куди краще йти? Вон парасоля молода. Не знаю, куди краще йти. Тож буду якось ось так ходити. Куди хочеться, туди й буду йти. Якось така стратегія буде. Ой, да краса яка. Люблю я такі молоді ліси. Так, це у нас що тут стоїть? Поляк. Так, величезний поляк. Переїли його. Переточили. Угу. Зрозумів. Печериця. Дуже схоже на печерицю. Так, дивіться, ось яка. Ну, печериці я, можна сказати, що і не зустрічав. Давно зустрічав. Дві ось такі, бачите? Така відмінність.
В шапках. Так, і що, більш немає? Тільки дві. Ось тут у нас ще красава, яка стоїть. О, який гарний, дивіться. Такий. Ще виглядає свіженьким дуже. Ну що, а тут ще он стоять в рядочок. Теж такі гарні. Бачите? Кажуть, десь і біленький може бути біля них. Тож зараз тут повиглядаю його. О, це що за гриби такі цікаві? Ага, вже розпались. Не знаю. А ось тут серед галявини, подивіться, як маслюки повиверталися з землі. Вон які. Ви вже шкода, що червиві всі. Бачите, бо я бачив, їх тут люди порозрізали вже. І ось два молоденьких таких. О, ну ці, мабуть, ще будуть гарні. Тож такі заберемо. Зараз ножика дістану і огляну їх. Але є тут гриби. Є, можна ще ходити. Не поняв. А це що за гриб такий цікавий тут? Ага. А, підберезник. Ой, гляньте, який у нього був колір шапи. Так вона ж блистіла, я думав, щось інше трохи. Але підберезник. Вже, он, бачите, червивий. Хоча ні, шапка ще гарна. Хожу, брожу. Оце заїхав на це місце, де найбільше білого гриба в цьому році зібрав. І тут Взагалі майже нема грибів. Майже ніяких немає. Там десь чорні грузді ще он залишились. Ще щось таке біленьке, якісь воно поганки. І от помітив тільки зараз таку парасолю, бачите? Гарна така парасоля. О, свіженька, класна парасоля. Бачите, кілечко на ній двигається. Це одна характерна ознака того, що парасоля хороша. А саме це строката парасоля. Їстівна і дуже смачна. Тож таку забираю. Навіть і ніжку зараз заберу. Підсушу і на приправу піде. А так, ліс вже відходить на відпочинок. І дерева тут вже голі. Листя опало. Так, помітив ще ось невеличку таку парасолю. О, вона гарна теж. Тож і її забираємо. Ще хороша. Ось такі дві гарні парасолі. Добавляється до грибних знахідок. Ще пройдусь, може десь ще є. Бо я то минулий раз, як тут був, так багато молодих парасоль тут бачив. От вони попідростали саме. Так, ось під дубом тут стоїть ще така невелика гарна парасоля. О, свіженька, яка класна. І товстуха. Шапка така товста, гарна в неї. Оце я дав. Аж самому цікаво, передивлюсь відео. Я, виходить, пробіг мимо ось цієї парасолі і не помітив її. Як таке може бути? Вона, дивіться, яка хороша, гарна. Теж збираємо. Тут ось молода бліда поганка навіть хоче вирости. Виростає. Ну і на кінець сьогоднішнього грибного туру я заїхав на опенькове місце. У мене ще там є трохи у відерці місця, тож я буду не проти, якщо зможу знайти якісь гарні тут сьогодні опеньки.
Люди були тут позавчора одні, то ще, в принципі, назбирали. От і я хочу пройтися, подивитися. Вон, бачите, вже великі знайшли, такі величезні. Але я хочу молоденьких понаходити. Тож ходімо в ці хащі, позаглядаємо тут трохи. Можливо, десь якісь опенічки сховалися. Оце ж прямо тут в цих хащах і знайшов ось перші свої опеньки. Раз вони перші знайшлись, то я лізу по них і дістаю їх. Такі більш-менш молоді, ось бачите. Два опенька. Ну там вон далі перерощі вже стоять. Ну, два і то добре вже. Ага, вон там визирає, визирає ще ось один. Є, попався. Попався, то ось ще один є ось тут прям поруч. Дивіться, які товсті гарні. Ну, хороші. Хороші опеньки. Ось не відходячи від каси, ще й в ямі тут сидять. Сидять такі. О, дивіться, зачепив їх. То вони повискакували всі. Бачите, опеньки ще є. Ще є опеньки, можна ще зібрати щось. Так, ось тут знову стоять. Молоденькі. Молоденькі, гарненькі. Ідіть до нас. Так. Ну, ви бачите, небагато опеньків. Отак ідеш. Десь там, десь там. Да й знайшов. А так поки що на величезну зграю опенят я ще не натрапив. Але все ще можливо, тільки зайшли до цього лісу. І відразу вдача на нашу сторону перестрибнула. І дивіться, ось який гарний кущик. Гарний кущик опеньків. Молоді такі гарні. Ну і тут далі теж бачу ростуть. Тут по одному ось. В одному кущі один. Дивіться, знову один. Але вони гарні, ось ці, дивіться, такі товстоногі, гарні опеньки. За ним ось кущик. Знову кущик. Кущик хороших опеньків.
О. І ще ось поодинокий один теж підбираємо. Обов'язково. Так, йдемо назад на грибну базу. І так то я бачу, ще тут є що повибирати. Ось який великий опеняк, дивіться, знайшов. Ну він же ж класний ще. Гляньте, гарний опеняк. Чистенький, красивий такий. І має приємний запах. Також ці опеньки теж нормальні. Тож заберу, які є. Які є, такі беру. А знайду молодші, то буде ще краще. Є малюки. Малюки. Повибігали тут. З листя малюки трохи. Все, ховається знову. Знову ховається. Ну, трохи є. Потрошку. Потрошку є. Попадаються такі оце. По два, по одному. Нема що й показати. Вон уже трохи назбирав. А так хороших таких кущиків немає. Всі такі поодинокі, поодинокі самі. Вон який стоїть знову великий. Фу, гляньте. Що це за моторобо таке? Класний опеняк, подивіться. Подивіться ви на нього. Ну ладно, заберемо. Ну, до того не дотягнуся. А, колючки тут. Ось які гарненькі. Той вже сухий.
Хороші, хороші гриби. Ось які гарненькі. Ну нема, треба вишукувати. Надо їх вишукувати, щоб хоч трохи назбирати. Минулі рази швидше збиралося це. Вже здаюся я щось. Бо дійсно не видно грибів більше. Як вони там заплутались. Заплутались дуже сильно. Але є ще що вибрати. Тож ви... Ну таке ось, бачите, тут їх повинно бути набагато більше, так кущі, наприклад. А вони ось по одному, по два ось так виростають. І все. Тож це теж вже закінчення грибної хвилі опеньків. Не бачу. Не бачу вже. О, ще один ось заховався. Краса. Ну, краса. Вони як ростуть. Такі маленькі. І ці більші. Опеньки. Невелика колонія така. Ага. О, ще є. Сховався найкрасивіший, бачите. Довга тут, звісно, морока. Їх уже шукати. Вони всі вже відходять. Принаймні на цьому місці. Можливо, десь ще знайдемо. Але тут уже, бачите, ось такі. О, найкрасивіший який. Давно такого не знаходив. І ось які два ще. Отак. Три опенька біля пенька. А раніше можна було навколо пеньків назбирати повний пень опеньок.
А зараз вже все. Закінчується халява опенькова. Завершуємо сьогоднішній похід ось таким результатом. Опеньки знову виручили мене. Бачите, вдалося трохи підзбирати. Але я не приїду сюди вже, тому що ці опеньки були дуже трудові. Їх немає, по суті. Це так, повишукував останні-останні, так уже видивлявся гарно. Ну і парасольки ось такі, бачите, тут окремо їх положив. Ну, і там десь знизу трохи польського є, і один білий гриб. Вже його не видно. Все загубилось там десь. Ось так. Вітер дує. Ну, коротше, ось так вийшло сьогодні. І бачите, ліс уже сирий, похмурий, листя немає. Зимовий майже ліс, майже зимовий. Снігу тільки не вистачає вже. Початок листопада. Ну, скоро, я думаю, буде сніг. Дуже дякую вам за перегляд. Залишайтесь на моєму каналі, у мене є вже багато відео про грибалку. Можете подивитися якісь літні випуски, там були дуже цікаві моменти, багато лісової краси. Бажаю вам приємних переглядів і всім до зустрічі. Бувайте!